Ну, якби показового. Тут вже. Тут, считай, дивись, ми зараз, виходить, п'ятнадцять рядів і ми зараз знімемо тридцять тонн, ну, з гектара вже.
Угу.
І це ще остаток.
А, це ще плюс до тридцяти буде, да?
Да, да, да. І якби ще ж рефайн зараз внесеться, сьогодні хочу кальцій внести. І на яблуко, і на грушку. І рефайн завтра закріпиться.
Угу.
І ще хоча б дві недільки все-таки її дати. Я не хочу повністю її зривати. У мене проблеми з джмілями нема, то для чого?
Шершнями?
Ну, з шершнями, да. І я тобі скажу, що дивись, вони теж пропускають, ну це перший сорт. І достатньо тут гарної грушки ще висить.
Да.
Так само це дерево. Що тут хотіти? Ну так само я тобі скажу, що і цей мікс Т Е, Pure АА, і ото все в комплексі спрацювало цього року просто ідеально. Отак, як ти сказав, що треба розганяти його і не зупинятися. При цьому навантаженні на це дерево, подивись, що я думаю, що тут, мабуть, процентів тридцять ще сняли. Супер, супер. В цьому році супер. Що, йдемо на ноябрьську?
Угу.
Чи ти ще хочеш пройтись?
Це, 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 це тут тридцять тонн вже з гектара зняло, да? От зараз ми йдемо.
Ну, я так думаю, що ми приблизно десь до ста контейнерів дійдемо по триста кілограмів в контейнері. Ну, я думаю, що так. Да. Десь до ста контейнерів, десь тридцять тонн вже буде з гектара. Зберемо. Ну, на десять ще розраховую.
Ну, я, ну, я думаю.
От ті дерева, що слабше вродили, от є, ну, які в тому році більш були перегружені, то, бачиш, практично все зривається. А ти що так? І це я в тому році тут то було немерено грушки, просто таке, і все дроп шістнадцять. Цього року думаю, та з весни тут, напевно, взагалі нічого не буде. Так вродило. От там десь, не пам'ятаю, на якому рядові є, обірвало всю верхню проволоку, чотири прольота, всі, все разом з верхами.
Ого.
Поламало, все лежить.
Що собі?
І скажу, я був і не доготовий до такого врожаю.
Ну я.
Ноябрьська. Четвертий рік, другий врожай. В цьому році Бог благословив нас. Дав розуму. І Сашу нам послав.
Ти диви. Це вже.
Але я скажу, після оцей дощ, коли це в нас був, днів чотири назад.
Угу.
От перед дощом по сто п'ятдесят тонн на гектар, і дощ в нас випало двадцять сім міліметрів.
Супер.
Но вона стояла. В жару вона стояла. Вона теж не росла. А зараз просто, ну, я тут не був днів, напевно, три. Десь.
Розмір шикарний. І однорідний.
Я думаю, що, ну, процентів, напевно, я думаю, вісімдесят буде першого сорту.
Да, і тут прорідження було, і якраз повна схема всього.
Да. Да. Да, но без регаліса. Це які красотульки. Як той казав, one dollar. <laughs>
<laughs> Тут є за що давати той one долар.
Да. Але тут аж виходить ще проблема з капелькою. Тут а, в одному мі-, один капає, два не капає. Отака ситуація.
Угу. Ну, не видно, що тут десь щось не капає, дерево засохло просто. Хворе було.
Я не знаю, знаю, ну, коротше, виходить, оця дирочка, що пробита.
Угу.
І виходить, оця капля, зовнішня трубка, вона обрізана, ну, кольцо, але воно не витягнуте. Ну, як це би... Ось от віце станок, виходить, пробив дирку, але й не забрав трубку.
Угу. Угу.
І це ти береш, ставиш людей і ходять і виковирують.
Ну, вона там забита просто. Той емітер, він же там має.
Він сразу, то, ну, в садові четвертий рік, я тут третій, і він з першого дня не капає. Це дешева капелька.
Да. Висновок один. Не можна купляти неперевірених виробників і дешевих.
Е.
Капець. Оце, оце результат. І саме радує, що листя зелене.
Да.
Файне.
О, у мене ще є желізо, це французьке.
Да, можна ще внести.
Там в мене десять кілограм є на цих чотири гектара, хоч по чуть.
Да, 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 буде супер. Якраз зараз ще є час, воно фотосинтез підвищить.
Все одно, ну, і, і води багато ляється, земля, ґрунт теж ж промивається.
Так. Грушка файна.
Я так десь.
Чиста.
Да, да.
Чиста вона, оце не всі можуть
Ну, в цьому році якось, я вважаю, що в цьому році все одно погода, ну, сприяла цьому всьому.
получити таку чисту.
Цього року ноябрьська у багатьох там а, молоді прирости, не тільки листя погоріло в спеку на другий тиждень.
Є. Є, поодиночні дерева теж є.
Ослаблення, які були, да?
Да, там, де, там, де не, там, де не кап.
Там якась хвороба якась може. А, не капала просто, да.
Ні, не, не капало.
Це...
Отака во грушечка, все таке во.
Да.
Да. І в цю сторону, бачите, все-таки так і видно, що вода слабше сюди доходить.
Угу. З Ромою зараз йшли теж, він каже, двісті метрів ні в якому разі не можна каплю класти.
М.
Це логічно було.
Е, я сюди, я сюди, ну якби коли ну, на нову, нову площу монтували, то вони мені кажуть, е, два і чотири, два і три, да, ну, тиск має бути, ну, якби.
Навіть компенсовано не докапують, там гірше. Угу.
Я сюди три атмосфери. Хоча б, щоб хоч щось тут покапало. Хоч щось.
Слухай, тут розмір теж файний.
Ну, тут це, що два рази пройшлося цим Ексілісом.
Угу.
Тут може десь, е, тут практично кожна грушка висить одна.
Угу. А там попадається ще по дві, там буває.
Да, да. О, то може йдемо ще на старшу грушку.
Угу.
Дивись. Цьому, я не знаю, цьому шість років вроді би. Ну це перший теж його врожай настільки, ну, такий потужний. То ми були, зібрали з нього десь, наверно, двадцять п'ять тонн. Позавторік, вторік, наверно, тонн вісім. І в цьому році він вже такий більш хороший дав врожай. Тонн тридцять п'ять, наверно, буде.
Я думаю, тут більше. <laughs> Ніж тридцять п'ять ти скромно. <laughs>
То вже типа бонус плюс. шість років дереву і чотири роки є різниця, але тут і навантаження, мені кажеться, трохи більш таке серйозне. Ну і листок теж чуть-чуть слабший все-таки, але тут і листок був е, слабший ще від цвітіння.
Ну,
Бо я думав, що настільки біло цвіло, що можна то всю цвіт поділити на років, мабуть, чотири. І з таким врожаєм бути.
тут на всій груші був IperenIPE, да?
Да, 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 да.
Один раз, так?
Да, один раз по десять літрів на гектар. Е, желізо було вроді би по шість кілограм.
Ні.
По шість кілограм, але треба було все навантаження все-таки давати по десять кілограм на гектар, хоча б бідних.
Да, да, це мінімальна доза по залізу.
Да. Вона в нас не хлорозить, то ніби порахували, бо в той, да, в той, в той, той рік давали вообще по три кіла.
Грунт хороший.
В цьому році вже давали по шість кілограм. Але треба, напевно, по десять виходити до чогось якогось такого результату, щоб на цьому не економити. Говорить, да? В, ди-, в дикого там, виходить, під антиградовою сіткою на дев'ятці є е, моді. І коли туди не прийду, цідовно там таке гарне, класне, але він, Голден, правда, працює на видовження, і моді, виходить, попадає, там три радочки в нього. А тут все на сто шостій підщепі, думаю, оце, звісно, да, це все мусор, таке воно негарне, таке мілке. А в цьому році воно поливається разом з грушею. Е, в два рази більше, ніж весь остальний сад. Результат просто супер. Я думаю, що шість і п'ять вже є. Процентів, напевно, процентів п'ятдесят є. Може, навіть трошки більше. Так що живлення, вода рішають все. сто п'ятдесят, а що мені жаліти? У мене води вже є повно. По сто п'ятдесят тонн на гектар. І е, приблизно вийде в мене, що я, щоб проляти весь сад, вийде п'ять днів. І сразу почну по наново по ще по п'ятдесят тонн. Та й все. І за тиждень вийде в мене двісті тонн. Не цвіло, що там врожаю не буде. А оказалося така красота супер. Просто супер. Коли поняти, скільки нам скидати. Яблуко ще було мільче, забрали самі таке череневе осипання, не осипалося. А треба було набагато більше забирати. Треба було забирати не тільки те, що не осипалось.
Треба було просто прорідження зробити.
Да, да.
Ну, дуже файне цвітіння було цього року.
Но ми садили сад. І не було коли нам проріджувати.
Ну да, вже таке розмір.
Ну, якби сімка була, то якихось шість і вісім, сім і п'ять в середньому. А ми так і будемо проривати. Так? Кругом ми працювали все з запізненням.
Ну, тримається непогано яблуко.
Ну я ж не то, я на нього теж брав рефайн. Теж буду вносити. Ну я хочу трошки пізніше на, ну, на нього.
За два-три тижні.
Ти...
А фуджі який розмір зараз? шістдесят п'ятка?
Я думаю, що тут, напевно, все, що хочеш, є. шістдесят п'ятки це, це саме краще, що є.
Ні.
В зависимості від дерева, но, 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 но я думаю, що тут шість, шість. В основному тут шість.
Ну, півтора місяця ще буде на день. Я думаю, що дотягне до сімки точно.
Да, но.
І тут, і тут прорідженням працювали.
Ну, якщо б не працювало, то було б ще гірше. <laughs> Треба було два рази робити.
Треба було дати ще ту сірку чи як.
А Т С?
А Т С, да. А я ж не вспів його дати.
Тіня, да. А тут поливу не було? Ну, в спеку.
Один був вісім днів. сто тонн. Один раз у вісім днів. Ну, мало, мало, мало води, мало води, бо води не хватало і... Ото набрав, виходить, там тисячу тонн набрав, десять гектарів поляв. Почекав три дня, набрав тисячу тонн, слідуючу клітку поляв. А так виходить, що вибор був там чорний принц муцу поливати, то я більшу ставку робив на грушку, то грушка два рази, чорний принц ні разу, а це через раз. Це в цьому році вийшло, весь рік робив, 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 а коли треба була вода, та й не вклонився. Якихось там шість і п'ять, шість і сім є яблуко.
Тут краще прорвано. Просто, да? Вручну. Да?
Да, да, да.
Різниця
Ну, та, там ми збирали, наприклад, десь там з рядка там шістсот кілограм, а тут тона, тона сто.
візуально.
І от, да, да.
Тут проривали.
І зовсім друга ситуація. Набагато краще. Це при тому, що верхи не прорвані. Ні там, ні тут.
Угу. Нагрузка серйозна. Аби стовпчики витримали.
Сто процентів.
Да. На жаль, вінігрет в рядах. <laughs>
Не відміняв <laughs> ніхто. Поняв, поняв одне в цьому році, що спрацювали доволі непогано, але висновок і така якби наука і для мене, і порада для всіх остальних, що однозначно треба працювати прорідження, це в першу чергу. Ну, обрізка обрізкою, це великий фактор, але хімічне прорідження це сто процентів, бо це впливає на розмір яблука, на окрас, на все. Воно все видно на даній ситуації, що дерево перегружене і якби нема того результату, якого би хотілося. Але дякуючи Саші і кучу препаратів, яких ви рекомендував, як і LalstimFit, е, внесення вместе з Perlan, е, в каплю IperenIPE внесення, е, так само, як він, підкажи, Саш, Райспі. От на даній ділянці ми в тому році вносили Райспі.
Там я не пам'ятаю точно, грам сто - сто п'ятдесят на гектар. Но у нас на другій ділянці також є фуджі, то різниця колосальна. І я навіть можу сказати, що я і в цьому році бачу різницю по яблукові на цій ділянці і на тих. Тут краще. І на даний час ми вносимо теж хлористий кальцій і постійно додаємо інтрасел. Да. Е, то додаємо інтрасел, додаємо інтрасел, то є різниця в тих садах я був, де не вносять інтрасел, то набагато більше опіків на яблукові, чим в нас. Набагато, набагато. Тобто в нас гали нема, но чув, що теж від людей, що дуже корисно допомагає, коли йдуть дощі, що стримує розтріскування біля корінчика.